Історії про відчайдушні серця, борців за незалежність, мир, свободу, справедливість, волю, честь, гідність, віру, життя. Герої. У мене було так багато планів. Я мріяв і жив кожною миттю. Я працював і був сповна відданий своїй справі. Я завжди був там, де найбільше потрібний, і ніколи не намагався бути кращим за інших. Я просто щиро любив те, що робив. Я завжди був малослівним, щоб говорити вчинками. Я був звичайною людиною для себе, для інших. Не таким, як всі.
Мій батько – це надзвичайно тепла, весела, щира людина, яка завжди старалася виховати в мені, мене виховати сильною людиною, завжди допомагаючи долати різні перешкоди. Тато був такою людиною, йому один раз сказав і більше не потрібно було нагадувати. Тобто навіть бувало, ми щось сказали, ніби в планах на майбутнє, а він старався якомога вже швидше це втілити в життя. Власне, все, що є в нас в квартирі, ремонт, весь інтер'єр наш, це все зроблено татовими руками, нашими ідеями і татовими руками. Він вміг зробити, ну, в нього були золоті руки. Все, до чого він торкався, перетворювалося в щось надзвичайне і неймовірне. Тому, ну, все, що є в нас зараз, це завдячуючи татові.
Завжди усміхнена людина, завжди при зустрічі, якби йому іноді в тебе гарний настрій, іноді поганий, і ти аналізуєш, що в людини завжди гарний настрій. Ти згадуєш, ти не можеш згадати його похмурим. Ти згадуєш, що що би ти йому не говорила, він каже, і це пройде, і все буде добре.
Це була досить цікава і така непересічна людина і така досить потужна особистість. Якщо траплялися якісь такі непорозумілі ситуації, чи, наприклад, не дуже приємні, він завжди намагався їх перевести в якусь шутку чи якось так заспокоїти людину. Тому я скажу, що він був людиною досить відкритою, але він не був болтуном, це дійсно так.
Людина слова з відкритим серцем. Саме таким був Олексій Вербицький. Завжди усміхнений, за кермом, в дорозі. Протягом останніх 7 років він працював в обласному центрі реабілітації дітей водієм. І, як кажуть, був душею колективу.
Це людина, яка захоплювалася життям, яка жила повноцінним життям, яка була доброзичлива, відповідальна. Це було як янгол-охоронець нашого центру. Наприклад, ось ці сходинки, по яких піднімаються діти, він звернувся до мене і сказав: ви знаєте, от я думаю, що ці сходинки, вони не дуже зручні, тому якщо можна, давайте подумаємо, як нам їх обкласти плиткою, щоб вони не були слизькі взимку чи там восени і так далі, щоб дітям було... Тобто людина проявляла сама ініціативу, його ніколи не треба було щось просити. Він сам підходив, давайте щось пофарбуємо, щось підкрасимо, давайте от ми тут переробимо козирьок над сходами. Тобто людина жила цим центром.
Його життя – це клубок барвистих моментів. Він був дуже активним, захоплювався спортом, особливо стрибками з парашутом, і намагався передавати цей запал іншим.
Тато в нас дуже любив займатися спортом. Останніх 2 роки він взагалі не курив і не вживав алкоголю. І наша квартира, хоча вона не дуже велика, але вона помаленьку перетворилася в такий міні-спортзал. Тато привчав мене, маму, наших друзів до спорту. Якщо пройтися по квартирі, в нас є спортивна лавочка, в нас є гантелі, в нас є дуже-дуже багато блінів до тих гантель, в нас є навіть турнік в коридорі, який в нашій квартирі важко помістити, але кожен ранок починався з підтягування на турніку. Найяскравіший спогад, який зв'язує мене з татом, це стрибок з парашутом, тому що навіть зараз мені не віриться, що я дійсно це зробила. І коли я стрибнула з парашутом, я казала татові: Боже, мені не віриться, як я це зробила. А він каже: якби ти знала, як я за тебе переживав, щоб все пройшло добре.
Найбільшою радістю в житті Олексія була його дружня, щаслива сім'я. З дружиною Галиною вони познайомилися на роботі. На роботі і бачились востаннє. 29 років прожили разом, розділивши на двох одне серце.
Як брат з сестрою, знаєте, як чоловік з жінкою, як справжні друзі. Ну, от, з таким чоловіком не треба шукати коханця. Це такий батько для дитини, це разом, все-все поділяли. Якось як одне серце на двоїх було у всьому. У всьому. Підтримка, розуміння і з його сторони, і з моєї сторони, і такі ніжні стосунки. У нас ніколи немає повишеного тону навіть розмови вдома. Якось так. Він такий ніжний. От я з роботи прийду після нічного чергування, така втомлена. Він так на мене дивиться, каже, ти не в настроєнні. Ти, ну, я говорю, ні, Алешка, я просто устала. Ой, давай быстренько пей кофе, завтракай и ложись, я даже не буду тебе мешать.
Коли війна вибухами постукала у наші двері, моє серце рвалося на шматки. Я знав, що дві мої улюблені жінки не зрадіють, коли я піду туди. Але я горів цим. Не міг подолати бажання допомогти, захистити рідну землю, хоча саме росіянин. Але батьківщина там, де люди, яких ти любиш.
До 20 років він жив в Росії. Рибінськ, Петропавловськ-Камчатський, Горький. Ну, от так, там всі друзі, друзі дитинства, друзі школи. І коли в марті місяці минулого року Олексій прийшов з роботи додому і говорить мені, бо в воєнкоматі запрошували. І питали, чи зможу виручити, коли потрібно буде. А я кажу, і що ти сказав? Сказав, що так, звісно. Я кажу, ну ти ж, кажу, росіянин, у тебе половину родичів в Росії, однокласників, з ким будеш воювати? Ну так ми образно просто розмовляли. І він так підійшов до мене, поцілував мене, обняв. За вас, Альонка, що вам здесь і нам всім було хорошо.
Я довго боявся сказати своїм дівчатам, що хочу піти туди. Я ж знав, що для них це боляче і важко. Але вони мене відпустили, огорнувши своєю любов'ю та молитвами.
Я так собі розсуждала, думаю, він не може піти, тому що він після операції, нам виявили онкохворобу на той час, ми пролікувалися, але думаю, це протягом 2 років вже ж у нас є всі справи по цьому поводу, він не зможе навіть перебувати в воєнно-польових умовах. Олексій попросив: Галка, я очень хочу, это я сам хочу. Бо я кажу, яка ти не можеш, не пройдеш комісію, ти вже навіть не настроїшся, бо ти не зможеш. Я як медик розумію. Я тебе в цьому підтримаю, ну, якби, все у нас є. А він каже, нет, нет, я очень прошу, не препятствуй, я хочу идти. Я чувствую, что я должен, что я хочу. Должны туда идти такие, как я. Там не должны быть дети, они очень мало прожили, они еще в этой жизни толком ничего не сделали, не видели, им еще учиться нужно. А таку справу війни повинні робити такі, як я, тому що ми маємо досвід, ми давали присягу, ми повинні дбати про дітей. Я кажу, добре, раз ти вирішив, давай так, що потрібно для цього, я тобі у всьому допоможу. З того часу, коли він збирався, коли він там перебував, ми тако всім ділилися, що потрібно, як потрібно. Він там, ми тут колективом збирали все, допомагали йому там. Якось це до останнього.
У червні минулого року Олексій Вербицький разом з побратимами вирушив до Миронівки Запорізької області, де дислокувався 8-й батальйон територіальної оборони.
Він настільки був спокійною людиною, що якісь ситуації різні виникали, там, нервові, стресові, але він завжди вмів якось заспокоїти людей. І тим, що він запам'ятався, що був професіоналом своєї справи. У нього його транспорт, його автобус, на якому він їздив, завжди був справний. Коли б його не спиталися, завжди треба виїхати, він виїжджав будь-яку годину дня і ночі. Була така ситуація, що одна жінка вчаділа, де ми стояли в селі, і треба було терміново відвезти її в лікарню. Практично ніхто не взяв це діло, Олексій сів. Він відвіз, і лікарі були дуже вдячні, що він дуже швидко її доставив. Це врятувало її життя.
Це був такий чоловік, який міг просто спілкуватись з любим з наших військовослужбовців на любу тему. Це був такий військовослужбовець, підрозділ майже весь рівнявся на нього. Це була просто така людина, яку просто було неможливо не замітити. Він завжди приходив до допомогу в будь-які моменти, коли ти його попросиш. Це для нього було безпроблемно. Я пам'ятаю його завжди замурзаним, весь в робочій одежі, щось ремонтував. Майже весь автопарк з того підрозділу, де він проходив військову службу, тримався тільки на ньому.
Під час відпустки Олексійові довелося місяць лікуватися у шпиталі, а потім він знову вирушив до побратимів у зону АТО.
Пам'ятаю, своїй донеці сказав: от повернуся, ти вже подаруєш мені онучку. Мені так хотілося саме онучку. Вибач, що я, люба дівчинко, не дотримав слова.
1 листопада його щире, сповнене любові серце зупинилося. Жахлива ДТП обірвала його життя на 47-му році. Того вечора його найдорожчі дівчатка так і не дочекалися дзвінка. Час невпинно летить. Галина та Оленка підтримують одне одного та вчаться жити по-новому. Вони пишаються Олексієм і кажуть, що не втрачають з ним зв'язку, адже він живе в їхніх думках, спогадах, приходить у вісні.
Кожен раз хочеться згадати щось приємне. Завжди хочу подумати, а як би зараз на це відреагував тато, а що би він сказав, а як би він порадив, а як би ми зараз разом посміялися, тому що в тата був настільки гарне почуття гумору, що він будь-який випадок міг перевести в жарт. Тому живемо підтримкою близьких людей і спогадами про нашого найдорожчого. Він завжди хотів дівчинку, донечку, але в той самий час хотів її виховувати сильною особистістю. І я думаю, що в нього це вийшло, і зараз він мені також допомагає бути сильною, тому що посилає гарних людей поруч, допомагає на роботі у вирішенні різноманітних питань. І я дійсно вірю, що зараз між нами ще сильніший зв'язок, ніж був.
Це такі були великі почуття поваги, любові, надії, вірності. От воно і звідти допомагає. Да, він дуже часто сниться. Я тільки так подумаю, подумаю. Зараз життя стало як ота така велика настольна книга, знаєте, сама любима. Перечитуєш її, листаєш, перегортаєш і знову повертаєшся. Все з ізюмінками. Навіть коли Олексія Привезли хлопці. Коли він загинув, дозволили нам подивитися вже з ним, побачитися. В нього з лівого ока текла сльозка. Знаєте, і це ті відчуття, напевне, вони збереглися. Напевне, збереглися. Кажуть, людина помирає, тіло з нами, а душа над нами. От вона нам допомагає у всьому. Всі це така велика людина, от він нам допомагав тут всім. Його, напевне, більше, що він пішов вище, щоб допомагати ще більше людям і нам звідти, більшою силою.
У сім'ї Вербицьких завжди відчувають присутність Олексія. Навіть сьогодні Оленка спекла пиріг, який немов своєрідний місточок до батька.
Одним із моїх хобі було випікання різноманітних солодощів. І тато завжди був найголовнішим дегустатором, тому що він дуже в нас любив все солодке. І одним із найулюбленіших був саме цей пиріг з вишнею і з горіхами. Тому навіть сьогодні зранку його спекла і думаю, як би зараз тато потішився тому, що в нас сьогодні до чаю є такий справжній домашній витвір мистецтва.
Палітра хороших спогадів, спілкування з сім'ями загиблих та підтримка друзів допомагають Галині та Оленці не заблукати в круговерті болю, а продовжувати жити так, як би того хотів Олексій. Вже 8 місяців найдорожчі Олексієві дівчатка щодня гостюють в нього на кладовищі. І щоразу, як тільки Оленка сідає за кермо, відчуває, що батько поруч, згадує, як він із захопленням навчав її водити. Жінки сім'ї Вербицьких після смерті Олексія загартували в собі сильні риси характеру. Олексій не любив жіночих сліз, тож гості до нього вони приходять не жалітися, нарікати чи плакати, а привітатися, порозмовляти і просто подякувати за все, що він для них зробив.
Я так хотів, щоб моя Україна нарешті зацвіла, щоб кожен пишався, що він українець, щоб ніхто не думав, як вижити завтра. Мої любі дівчата, моя ще ненароджена онучко, я вас люблю. Знаю, як вам боляче і важко, як сльози омивають вашу душу, але своє життя я віддав, аби врятувати тисячі інших. Пробачте, що зараз я тільки спогадом з'являюсь у снах, але все, що я робив, для вас і для України.